Село Богородичне Святогірської громади, що на Донеччині, майже повністю зруйноване внаслідок російських обстрілів. Тут вже два роки відсутнє електропостачання. Ми розпитали місцевих жителів, як вони справляються з цією проблемою.
Електроенергії нема, оце ось рятує. Оце павербанки, зарядити телефон. У мене батько зараз працює в лісництві, ну, в Святогірському. І він ходить на роботу кожного ранку пішки. Це він перелазить через міст, йде пішки до Святогірська, і коли розряджаються павербанки, ми йому даємо, він заряджає їх там. Там є світло, там можна це зробити. Одразу чистити тоді легше. Саме ближче Святогірськ. Ну а ввечері, коли і все буде швидко пропадати. Якщо б зробили світло, було б дуже гарно. Якщо б зробили тут світло, я думаю, що багато людей би повернулося. Просто що, ну, люди не приїжджають, бо тому що вони нічого не можуть відремонтувати, тільки ручним інструментом.
В кожному дворі є колодязь, питна вода є, ну її теж е, треба, бо у нас дуже глибоко <laughs> вода знаходиться. От, е, ну, поки виручає генератор. Подяка громаді, що вона знайшла волонтерів, які к нам приїжджали сюди в село і давали нам фонарики такі з сонячними панелями. Ну, от, і зараз у, в, в темну пору ми фонариками пользуємось.
Це і ліхтарик, це коли мені треба в погріб, то я ним світю. Ну, я кожен день виставляю по погоді, а в спеку не можна. Він перегрівається, не заряджається нічого, тільки зранку. Ну, це хороший. Три, три режими. Ну, вечором читаю, скільки схочу. Просимо, хоча б з Святогорська, хоч временно щось протягнути електричество нам, чотири кілометри до Святогорська. Ми не безплатно, ставте нам лічильники, ми будемо платити.
Я молюсь и благодарю этому проекту.